Раді зустрічі з вами, шановні телеглядачі. Ви дивитесь концерт за вашими замовленнями. І розпочинаємо наш святковий недільний концерт, зачитуючи привітання для чудової людини, що живе і горить, немов зірка, і своїм теплом зігріває усіх довкола. Ольга Миколаївна Шуль. Нема рівних цій чудовій дружині, зразковій матусі, у вмінні дарувати спокій і затишок, упевненість у завтрашньому дні для своєї родини. Ольга Миколаївна – жителька села Хмелева Золочівського району, 21 квітня зустріла 65-ліття. Цінує та поважає дорогу дружину чоловік Теодор, з якою ділять навпіл хвилини смутку та години радості. Дорогу матусю, вимогливу і справедливу, вітають діти. Син Микола з дружиною Іриною, дочка Люба з чоловіком Ярославом, син Роман з дружиною Надією, син Ярослав з дружиною Галиною. Любу бабусю з ювілейним днем народження вітають онуки Таня і Захарко, Андрійко і Назар, Василь, Мар'ян, Оля, Андрій та Марія. Вам 65. Та хіба ж це літа, коли очі горять і душа молода? Не старійте літами, очима, устами, ми всі любимо вас і пишаємось вами. Щоб посміхались люди вам завжди, щоб від подяки в них сльозились очі, щоб ваших рук і розуму плоди родили, де посієш і захочеш. Щирі привітання адресують Ользі Миколаївні Шуль свати Леся і Мирослав з Підгірців, сваха Марія з Новоселища, сваха Леся з Верхобужжя. До вдячних слів з нагоди 65-ліття Ольги Миколаївни приєднується уся велика родина і адресують їй такий водограй побажань. Знаменна дата – 65 в житті вашім минає, а скільки їх ще на шляху, про це ніхто не знає. Хай буде їх не менше 100, хай шлях ваш буде світлим, на все життя, немов кришталь, прекрасним, ніжним й чистим. Здоров'я від води джерельної, багатства від землі святої, а ще любови й ласки Божої усі вам зичать нині.
На-на-на-най-най-на-на-на-на.
На-на-на-на-най-на-на-на. На-на-на-най-най-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-най-на. Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках, в кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. На-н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 а.
На-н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 а. На-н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 а. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.